Добрий день, шановні глядачі. У цьому відео я хочу вам показати, як додати штрих-код до вашого товару, бо податкова потихеньку вже требує. Ну, це ми зробимо на прикладі цієї горілки. Первак. Спочатку я вам покажу, як це зробити без сканера, а потім покажу, як зробити зі сканером. В принципі, це все одне й те саме, одна і та сама команда, просто змінюється сам спосіб введення товару. Так, що ми робимо? Ну, запустили ми касовий, але перед тим обов'язково потрібно зробити звіти. Це п'ятсот перший, п'ятсот другий, п'ятсот третій. Для того, щоб змінювати штрих-код, нам обов'язково потрібно поробити всі звіти. Як ми перевіряємо, чи зроблені звіти? Набираємо двісті вісім П С і ми бачимо, ось дивіться, у нас п'ятсот перший так, п'ятсот другий так і п'ятсот третій так. Це означає, що всі звіти зроблені і ми можемо змінювати сам код, штрих-код товару. Оплата для виходу. Е, так, е, змінюється штрих-код товару, або змінюється, або додається, це все одне й те саме. Е, командою шістсот сімнадцять, шістсот сімнадцять, П С, один, два, три, два, один, П С. І у нас просить введіть код або штрих-код товару. Е, ну, ми дивимось, під яким кодом у нас знаходиться первак. Наприклад, він у нас знаходиться, ну, в даному випадку у моєму списку. До речі, в мене є гарний список на всю акцизну групу з штрих-кодами. Ну, про нього я розкажу вам в кінці цього відео, після того, як покажу, як все це робиться. У мене ця горілка в моєму списку під номером двадцять сто шістдесят шість. Так, нас просять ввести, нас просять ввести код або штрих-код товару. Ну, в моєму випадку я ввожу двадцять сто шістдесят шість. Це в мене в списку під номером таким-то знаходиться цей первак. Нажимаємо П С і ми бачимо, що код товару двадцять сто шістдесят шість, штрих-код нуль. Значить, тут його немає. Що ми робимо? Ми просто беремо ось бутилку, знаходимо отут оцей штрих-код, це цифрове значення, і просто друкуємо його. В моєму випадку це
сорок восемь, двадцать, два, два, девять, ноль, Шесть, сім, три, шість.
Оце все ми надрукували і обов'язково нажимаємо P S. І зразу ж бачимо, що у нас вже перейшов код товару вже не шістдесят шостий, а шістдесят сьомий. Це значить, що наш штрих-код додався і перейшло на слідуючу позицію. Як ми робимо, наприклад, із сканером. Коли у вас є сканер, це зовсім інша робота. На прикладі цього сканера, офіційний від Unisystem. Так, виходимо з усього. Зараз я підключаю сканер. Ось він загорівся. Ми під'єднали сканер і пробуємо це все зробити сканером. Знову ж таки, перевіряємо, щоб усі звіти були зроблені. двісті вісім P S. Ми бачимо три так, оплата для виходу. І набираємо команду шістсот сімнадцять P S один два три два один P S, все те саме. Потім вводимо номер нашого коду товару, який у нас у списку, під яким номером це двадцять сто шістдесят шість в моєму випадку. Нажимаємо P S і тут написано код товару двадцять сто шістдесят шість і штрих-код нуль. І ви берете і просто скануєте бутилку. І ми бачимо, що воно вже перескочило на двадцять сто шістдесят сім, ну там уже з другим штрих-кодом. І для виходу нажимаємо оплату. Таким чином ми додали сюди штрих-код. Якщо ми спробуємо, наприклад, продати з штрих-кодом, як це взагалі робиться? Оскільки ми вже додали штрих-код до нашого товару, зараз я покажу, як буде легко продавати з, за допомогою сканера і штрих-кода. Так, наприклад, ну, будемо думати, що у нас ця горілка коштує сто гривень, умовно. Що ми робимо? сто, два нуля, або як ви захочете. Нажимаємо A N, потім скануємо бутилку і нас просить вводіть акцизну марку. Скануємо акцизну марку. Можна сканувати або цей штрих-код, якщо він прим'ятий, то можна сканувати кю ар-код. Це все одне й те саме значення. Так що можете сканувати що те, що те. Давайте спробуємо кю ар-код. Важко буває попасти, якщо воно пожмакане, а так, в принципі, все працює. А ну, штрих-код. Штрих-код зразу пішов. Зразу. Все, у нас пробилась наша горілка. Пробилась наша сума і нажимаємо оплата, якщо готівка, карта, якщо картка. Ну, нажимаємо оплата.
Все, ми бачимо ось у наш чек, що перцева з медом нуль двадцять п'ять, тридцять сім з половиною відсотків, У К Т З такий-то, штрих-код такий-то, акцизна марка така-то. Так легко продавати, коли в тебе є, коли в тебе є сканер і штрих-коди. У мене є маленьке оголошення щодо списку. В даний момент в мене є готовий список до використання з акцизною продукцією, всі штрих-коди. Ну, що ви будете мати, якщо у вас буде цей список? Всю акцизну групу товарів з штрих-кодами. Туди входять цигарки, весь перелік горілчаної продукції з іноземними вироб-, з іноземними виробниками, пиво, вина та сидри. Ну і також для клієнта можна додати його любу продуктову номенклатуру, тобто все додається в файл. Список постійно оновлюється, тобто, щоб нове не з'явилося, тобто воно потім день-два і з'являється в списку. Потім я йому ще раз послати, не проблема. Вам не потрібно буде нічого додавати, не думати, що вам щось нове треба додавати, воно все завжди буде битися. Що стосується звітності, то в кінці кожного місяця, коли ви будете робити, ну, п'ятсот третій звіт, там у вас все буде окремо, наприклад, цигарки окремо, горілка окремо, вино окремо, пиво окремо. Вам, ну, нічого не потрібно рахувати. Ви просто робите звіт так, як я вам скажу, і у вас всі цифри будуть, ну, в общем, дуже гарно для статистики. Вам обов'язково потрібен сканер для цього списку. Без сканера цей список взагалі не актуальний. І якщо ви отримали ось той список, ви просто йдете з флешкою в ваш сервісний центр, за п'ятнадцять хвилин там вам його закачали, і все, ви спокійно собі користуєтесь, все скануєте і нічого, забуваєте про те, що вам треба щось додавати і про щось думати. За довідками звертайтеся за телефоном, вказаним в коментарях. Якщо цікаво, дзвоніть. Дякую за відео, що подивилися. Ставте лайки, поширюйте, підписуйтесь на мій канал.